Трамп припустив, що через дії Росії може стати більшим прихильником до України, тобто більш прихильним. Буде дослухатися думка більш від українського політикуму і тому подібне. Президент США Дональд Трамп в інтерв'ю The Atlantic заявив, що може виявити велику підтримку Україні. Не обов'язково на боці Зеленського, але на боці України. Так. Відповідаючи на запитання щодо постачання озброєння, він зазначив, що зброя може бути різною, і згадав можливість застосування проти Росії санкцій чи фінансових обмежень. І от з приводу тиску, з приводу обмежень, далі якраз будемо говорити, бо президент Франції Еммануель Макрон після зустрічі Зеленського з Трампом сказав, що тиск має зростати на Росію. Президент Франції наголосив, що неправильно, коли тиск чиниться лише на Україну, і алілуя, про це говорять західні партнери, бо про це зачасту мовчали. Просто казали, що так, ми будемо продовжувати е, санкційні ось ці обмеження на Російську Федерацію, от ми будемо це робити, але вони не закликали інших е, більше тиснути на росіян, американців тиснути на росіян. Такий, знаєте, був такий момент, нібито вони і роблять ці санкції, ввели ці санкції, але далі нічого не відбувається. Все стоїть на місці. У найближчі вісім-десять днів очікується посилення дипломатичного тиску, анонсував Макрон. Макрон зазначив, що Зеленський говорив із Трампом без перекладача. Третій стілець у базиліці залишився порожнім. Як на мене, це прекрасно. По-перше, прекрасно, що лідер нашої держави вільно володіє англійською мовою. Це дійсно вау. Чи говорить Путін англійською? Чи зміг би він так просто поговорити отак тет-а-тет, стільчик навпроти стільчика із президентом Сполучених Штатів Америки? Я не думаю. Чи зміг би Трамп поговорити хоча б якось українською мовою із лідером України? Ні. І тому так, англійську треба знати, бо ми прекрасно розуміємо, що це провідна мова у світі. І тому це дійсно дивує, і це просто неймовірно, що отакий от лідер нашої держави, який знає, що розповісти Трампу, знає, на чому акцентувати, і це все ще робить іноземною мовою. І думаю, що багато, до речі, експертів казали, що, можливо, і певні фото, відео показав Зеленський наслідків того, що вчиняє і продовжує робити Російська Федерація на території України. Олег Лісний, політолог, поспілкувався сьогодні з нашими колегами, і якраз вони розглядали питання а, з приводу того, що анонсував Макрон, з приводу тиску, з приводу того, чи будуть далі якось діяти європейці та американці. Тож далі давайте заслухаємо, на чому акцентував увагу Олег Лісний.
Якщо йде мова про тиск, і це не військовий тиск, скоріше за все, на нинішній момент найдієвішим, тобто я б не сказав, не те, що найдієвішим, найреалістичнішим засобом тиску з боку наших партнерів, всіх без виключення я маю на увазі, і Сполучені Штати, і Європу, як таку частину Європи, яка є на нашому боці стовідсотково, це за якісь економічні кроки. Цих економічних кроків достатньо як інструментів. Да? Головне, щоб вони вибрані були такі, які будуть більш-менш швидко діяти і вказувати на серйозні наміри. Що це буде? Ну, я достеменно не знаю, але якщо виведений черговий дедлайн, і в цей дедлайн має щось бути застосовано, то, скоріше за все, українська сторона поінформована, російській стороні, мабуть, теж доведено, що це щось буде. Да? Тому подивимося. Хоч хотілося, я з вами солідарний в тому, що хотілося б дій, тому що ми чуємо дуже багато слів, прекрасних слів, але от якби ці слова з тими діями, які вже є, працювали синхронно, плюс те, щоб Європа все-таки готувалася до війни і допомагала нам все більше, наприклад, хоча б закрити небо, або хоча б знайшли одностайність в тому сенсі, які це будуть миротворці, стабілізаційні сили, будуть вони в Польщі, будуть вони в Україні, будуть вони під парасолькою Сполучених Штатів, чи будуть без парасольки Сполучених Штатів. Тобто дуже багато організаційних моментів, і вони відповідають логіці дії Європи. Європа – це процедура, Європа – це консенсус, Європа – це перемовини. Вони, на превеликий жаль, не переводять себе в військовий режим навіть в сенсі протидії. Да? Я не кажу, там, щоб всіх перевести всю економіку, да? Але хоча б, скажімо так, методи ухвалення рішень. Дуже довго вони про це говорять, все зважують. Путін так не робить. Ну, дивіться, вони думають, вводити чи не вводити війська допоміжні або там стабілізаційні, які завгодно, як вони називаються, а виходить товариш Герасимов і каже, а у нас тут от корейці от помогли нам, да? І вони нам мільйонами передають снаряди, сотнями ракети, їхні громадяни працюють на наших оборонних заводах, їхні громадяни воюють з Україною. Ну, це, мабуть, же ж якийсь один із серйозних варіантів, тим більше, що коли ми бачимо, що в цей же ж період підписується угода з Іраном. Ну, тобто Путін демонструє, що навколо нього є союзники, союзники, не партнери, тому що союзник – це той, хто воює разом з тобою. Іранські дрони воюють з нами, корейські військові, північно-корейські військові і снаряди, і все-все, вони воюють з нами, тобто це союзники. А ми не можемо похвастатися тому, що в нас є союзники, у нас є партнери, які дуже довго запрягають. Звісно, ми їм вдячні за все, що вони роблять в сенсі допомоги, але треба вже бути прагматичнішими. Чому? Тому що ми не зможемо вічно дарувати їм те, чого у них зараз є. Час. Ми даруємо час для того, щоб вони переозброїлись, підготувалися, координували свої дії стосовно серйозного виклику. Ми не вічні, і тому треба нас зробити такими, щоб ми зупинили Путіна, і тоді буде часу у Європи набагато більше, ніж зараз.